Всім привіт! Ви на каналі Будую Мрію, і сьогодні в нас розмова піде про те, чим ми опалюємо наш будинок та скільки це коштує. Коли ми проєктували наш будинок та в загальному купували нашу ділянку, ми одразу розуміли, що тут не буде ні газу, ні якогось центрального опалення. Тобто ми розраховували тільки на те, що тут буде електрика та, можливо, ми поставимо камін. Але коли ми будували наш будинок, як ви всі знаєте, грошей в нас не було. І на етапі, коли ми робили проект будинку, нам потрібно було одразу туди закладати те, що в нас буде камін. Але ми цього не зробили по тій причині, що це були додаткові кошти. Тобто я прикидав так, що нам потрібно тоді було б міняти повністю загальний план, потрібно було б докупляти цеглу на шахту, яка буде йти туди. І ми подумали, що ми використаємо готове рішення, поставимо камін, якщо буде в цьому нагода, і виведемо його просто в бокову стінку і піднімемо трубу наверх. Чого ми по сьогоднішній день так і не зробили. І на сьогодні єдиним джерелом опалення в нас є ось цей електрокотел ProTherm. Дивіться, коли ми обирали котел, мені почали радити: купуй е, якісь там китайські, нові, модні, вони там красиві, сенсорні і так далі. І мене навіть вмовили купити такого котла. Я його купив, потім приїхав додому, почав трошки поглиблюватись в те, що я купив, і я зрозумів, що інформації взагалі нуль, просто немає нічого абсолютно. І е, я дзвоню на ранок продавцю, кажу: ну вибачте, я його хочу повернути, бо немає інфи ніякої про нього, це якийсь китайський фуфел, і я хочу купити те, що ходить роками в людей. Хочу купити собі ProTherm. Ну, тобто не купити навіть, а обміняти його. Обміняти те, що я купив у них, на інший котел також у них. І е, я купив цього котла ProTherm чотирнадцять кіловат. Він називається ProTherm Ray чотирнадцять, в ньому чотирнадцять кіловат потужності. І на сьогодні цей котел являється оптимальним по ціні та якості. Є ще там крутіші бренди, такі як Vaillant, але вони і коштують дорожче, такі як Bosch також коштують дорожче. І ProTherm він являється оптимальним, тобто ціна, якість. На дві тисячі двадцять третій рік ми за цей котел віддали тридцять три тисячі гривень. Тобто це по тому курсу було десь вісімсот доларів. вісімсот доларів за гарний електрокотел. Опалення в нашому будинку зроблено по такій схемі або технології. В нас немає жодного радіатора, в нас два поверхи, сто тридцять квадратів і все закатано теплою підлогою. На першому поверсі в нас плитка, на другому поверсі в нас ламінат. Ламінат покладений спеціальний для теплої підлоги, через спеціальну підложку також для теплої підлоги. І товщина стяжки і на першому, і на другому поверсі в нас Десь від семи до дев'яти сантиметрів. Всього в нас дванадцять контурів теплої підлоги, шість на першому та шість на другому. На першому поверсі плитка прогрівається чудово. І майже от зараз у нас морози мінус п'ятнадцять вночі, і зараз на першому поверсі котел вспіває за ніч повністю його прогріти. На другому поверсі, там де ламінат, справи трошки гірші. За ніч, за що того, що у деревини, у ламіната, тобто теплопровідність набагато нижча, ніж у плитки, тому на другому поверсі потрібно, щоб котел працював трошки більше. Тепер я вам хочу розповісти про те, як у нас взагалі працює котел. Дивіться, котел в нас працює тільки по ночам. Ми опалюємось по, перше, це по ночному тарифу. Для того, щоб опалювати будинок по ночному тарифу, потрібен ось такий програматор. Програматор в нас від фірми Tervix. Він працює повністю в автономному режимі. В додатку ви можете запрограмувати повністю на сім днів тижня, як він буде працювати, тобто вмикати та вимикати котел. І також ви з любої точки світу можете включити або виключити цей котел. Також там ще є дуже багато всяких функцій, фіч, такі як е, гістерезіс, відкривання вікна і тому подібне, але воно нам не потрібне. У нас задача, щоб котел об одинадцятій годині вечора він вмикався і о сьомій годині ранку він вимикався, щоб ми платили дешевше за електроенергію. Так як вночі в Україні вона дешевше в два рази, тому ми опалюємо наш будинок електрикою тільки по ночам. Навіть зараз, коли в нас два тижні йдуть морози, ми всього один чи два рази вмикали котел трошки довше, щоб він попрацював, бо будинок не встигав за ніч відновлюватись. Тому я рахую, що це дуже-дуже зручно і класно. Тепер трошки розповім вам про сам котел. Котел в нас на чотирнадцять кіловат. Тобто, якщо у вас є заведеної потужності в будинок більше чотирнадцяти кіловат, то ви можете використовувати всю його потужність. Як це працює? Коли він тільки вмикається, на старті він включає всі тени та використовує прям чотирнадцять кіловат електрики для того, щоб швидше дойти до своєї робочої температури. Та після цього, як він вийшов і якийсь час пропрацював і почав вже віддавати тепло, він починає цю потужність скидувати. І наглядно це можна побачити в нас ось тут на цих паличках. Тут ми можемо виставляти температуру води, яка нам потрібна. І коли він вмикається, ось тут такі полосочки, і видно, скільки він споживає електроенергії. Також тут у нас видно тиск, який безпосередньо в системі опалення, і тут пусте віконечко, в цьому котлі є така штука, як він Може нагрівати також воду, тобто він може працювати як бойлер, але ми цього не використовуємо, бо через котел вода погано гріється. Ми читали відгуки і ми вирішили від цього просто відмовитися. Бо буває таке, що ти хочеш покупатись в окропі, а котел тобі цього ну просто не дає, бо він не буде встигати проточним способом нагрівати цю воду. Тому ми вирішили купити бойлер і цю штуку ми не використовуємо на цьому котлі. Також дивіться, з дуже непоганих функцій це те, що ми можемо обмежити його потужність. Тобто він у нас на чотирнадцять кіловат, і я можу виставити, щоб він споживав енергії від двох до чотирнадцяти, тобто кратно двом кіловатам. Може споживати два, може чотири, може шість, може вісім, десять і так далі. Це дуже зручно, коли у вас в будинку не вистачає потужності. Тобто, якщо у вас заведено п'ять кіловат, сім кіловат або десять кіловат, ви котел можете обмежити настільки, наскільки вам потрібно. Він буде гріти і нагрівати цю воду трошки довше, але і споживати він буде е, менше, і у вас не будуть вибивати ці пробки. Це була одна із причин, чому ми купували саме цей котел. Бо у нас, як ви знаєте, заведено десять кіловат, і в нас котел обмежений на вісім кіловатах світла. Тобто він у нас споживає максимум вісім кіловат світла. Коли ми зробили наше опалення і почали топити будинок, тобто це була перша зима, коли ще тут не було ремонту, але вже була коробка, і ми починали робити внутрішні роботи. В перший місяць, коли в нас почались на вулиці близько нульова температура, якісь невеликі мінуса, до нас почали приходити рахунки за опалення. Як це було в квартирі? В квартирі нам приходив рахунок, ми знаємо, що ми зимою платимо півтори тисячі гривень і на цьому все. Тут кожен місяць це була нова цифра. Тобто в жовтні місяці ми заплатили десь дві тисячі, в листопаді місяці ми заплатили десь три тисячі п'ятсот, в грудні місяці ми заплатили вже десь близько п'яти тисяч. Тобто, чим ближче до зими і чим холодніше на дворі, тим більше грошей ми за це все платили. І коли прийшов рахунок за січень та за лютий місяць, ми були просто шоковані. Тобто нам приходить рахунок за січень місяць в розмірі майже восьми тисяч гривень. Що саме головне тут? Не скільки лякала сума, лякало більше те, що на момент, коли нам прийшла платіжка вісім тисяч гривень, у нас в будинку було плюс вісімнадцять, в нас не було фасаду, і ми подумки, тобто ми думали про те, що а що буде, коли ми переїдемо, коли тут має бути мінімум там двадцять-двадцять два градуси і вище, Коли подорожчає світло, бо тоді вже йшли розмови за те, що воно має подорожчати. Оці суми в розмірі восьми тисяч, це було ще коли в день стоїло два шістдесят, а вночі стоїло гривню тридцять. І ви представляєте, що при такому тарифі нам приходить вісім тисяч гривень за опалення. Ми не розуміли, як це буде. Тобто моя голова думала про те, що при такому опаленні дешевше просто винаймати квартиру і платити комунальні. Тобто, якщо вісім тисяч гривень приходить, ми на той час платили вісім тисяч гривень за оренду квартири і за комуналку разом все. А тут тільки опалення, тільки світло тягло на вісім тисяч. І що саме головне, що ми тут не жили. Тобто це просто було опалення, якась дрель і світло. Все. Тобто не холодильник, не бойлер, цього всього не було, це все не працювало, не якесь освітлення, ну і так далі. Ви це зрозуміли. Але в нас був один фактор, який нас трішки підтримував. Цей фактор заключався в тому, що в нас не було фасаду. Тобто в нас був трьохсотий газоблок і на цьому було все. І ми ставили ставку на те, що ми зробимо фасад і все покращиться. Ми прийшли літом до того, що нам перед зимою, тобто літом першого червня ми сюди переїхали, і наша головна ціль була до зими зробити фасад, щоб ми зиму нормально перезимували і не платили такі конські суми. Плюс у нас вже подорожчав тариф, і тариф уже був чотири тридцять за день і два шістдесят за ніч, тобто ікс два від того. І я думаю, що вісім множимо на два, виходить шістнадцять тисяч гривень за опалення ста тридцяти квадратів. Ну і це просто unreal. Тому ми збирали гроші і робили фасад. Ми зробили фасад, утеплили сто п'ятдесятим пінопластом і чекали собі зими. Також в цьому році наша, я не знаю, чи держава, чи ДТЕК, в общем, хтось зробив і запропонував зробити пільговий тариф для електроопалення, для тих будинків, в яких немає альтернативних видів опалення. Таке раніше було, його чомусь відмінили. Раніше в ці норми включалось те, що до трьох тисяч кіловат ви платите в половину вартості. В цьому році зробили це, що ви до двох тисяч кіловат платите в половину вартості, але якщо ви напалили трошки більше, ніж дві тисячі, тобто дві тисячі і один кіловат, ви вже платите абсолютно по повній вартості, тобто чотири тридцять два за день і два шістдесят за ніч. І це також було шоком, бо ми порівнюємо з минулим роком, коли ми платили, в нас в найбільший місяць, здається, було три тисячі шістсот кіловат напалених за один місяць. три тисячі шістсот, ну і виходить те, що виходить. І ми були в шоці. Тому ми прийняли рішення, що нам потрібен цей пільговий тариф. Бо якщо ми не зможемо економити ну майже всю зиму, то зможемо більшу її частину, коли е, іде в нас е, жовтень, листопад і е, весняні місяці, такі як березень, квітень, ми будемо хоча б економити там.
Тому ми оформили собі цей тариф. На момент, коли він тільки вийшов, я почав дізнаватись, ніхто мені нічого не казав, можна було зробити тільки через так званих рішал, та, які просили в нас, здається, п'ятнадцять тисяч гривень за все під ключ. Ну і ми так думали, п'ятнадцять тисяч за те, щоб зекономити п'ять тисяч. Ну, математика не сходиться в цьому всьому. Ми трошки почекали і потім зробили все е, трошки інакше. Ми заказали собі проект і робили все майже своїми силами. Витратили часу на це десь приблизно два чи три тижні, але нам все вдалося. І зараз у нас в нашому кабінеті світиться, що в нас є пільговий тариф. Тобто зараз до двох тисяч кіловат ми платимо за день два шістдесят, за ніч гривню тридцять. Якщо у нас більше двох тисяч кіловат, то ми платимо по повній вартості чотири тридцять і два шістдесят. Але з січня місяця двадцять п'ятого року, здається, чи держава, чи ДТЕК, хтось запропонував, що ось цей пільговий тариф вони роблять таким чином, що дві тисячі кіловат ви платите сто відсотків зі знижкою, а все, що далі, ви платите вже по повній. Тому що вони зрозуміли, що люди, ну, так як люди розуміють, що десь їх питається хтось, ну, трошки кинути, поняли? Ну, не, не хочу казати цього слова, ви зрозуміли, про що я. Е, то люди почали також так робити. Тобто всі подавали собі там тисяча дев'ятсот кіловат кожен місяць стабільно і все. Е, якщо до вас не приходить жіночка, яка перевіряє ці всі показники, то у вас немає ніяких проблем. Ну, все. Просто. Е, ну і ДТЕК чи держава, хтось там кумекалку свою включив і думають, що ну все, значить потрібно зробити по-другому, бо тепер ми е, йдемо в мінус. Ну, це таке з розповідів наших друзів та знайомих, щоб ви розуміли, як воно, в принципі, все працює в нас в державі. І тепер дивіться, ось так в нашому кабінеті в Е К відображається те, що у нас є електроопалення з цією знижкою. Тобто тариф з пільгами для електроопалення. Дивіться, у вас буде написано, що він дійсний з такого по такого, по таке число та умови та ціни. Тобто там написано ще й досі, що більше двох тисяч ти платиш по повній вартості, але ну, обіцяють, що вони ведуть, що після двох тисяч, тобто дві тисячі буде по одній вартості і все, що більше, буде по іншій вартості. І ось так це має виглядати у вас, якщо ви це собі оформлювали. Так, і давайте ж тепер ми перейдемо до цін. В нас є дані за дві тисячі двадцять четвертий рік. І давайте ж почнемо. В січні місяці ми заплатили сім тисяч чотириста шістдесят одну гривню і дев'яносто шість копійок.
Як вам ціна? Ціна файна. Це в нас ще не було фасаду, будинок сто тридцять квадратів, тепла підлога, і тут ніхто не жив. Далі, лютий місяць, сім тисяч шістсот гривень. Також, тобто два місяці зими ми заплатили вже п'ятнадцять тисяч гривень. Далі, березень місяць, чотири тисячі двісті шістдесят гривень. Тобто температура на дворі стала тепліше і ціна почала зменшуватись. Далі, травень місяць, три тисячі сімсот вісімдесят п'ять. Тобто в нас, я так розумію, що був трошки перерахунок, якось воно там добігало з кінця, і в травні ми ще отримали велику платіжку, хоча в травні ми вже будинок фактично не опалювали. Далі в нас ідуть ціни триста гривень, чотириста гривень, п'ятсот гривень і так далі. І починається в нас знов опалення. З вересня місяця ми вже почали трошки підтаплювати тут. В вересні ми заплатили тисячу вісімсот сорок чотири гривні. Е, нагадаю вам, що це в нас вже був зроблений фасад. Е, і, з, здається, з жовтня місяця ми підключили ось цей пільговий тариф. Далі в нас жовтень місяць ми оплачуємо дві тисячі сорок п'ять гривень. Це вже по пільговому тарифу, що в принципі непогано. Порівняно з тим, що ми платили раніше, то зараз набагато дешевше. Далі, листопад місяць. В листопаді ми заплатили дві тисячі двісті сорок чотири гривні. І це також нас влаштовувало, бо це набагато менше, ніж ми платили до цього в попередньому році. Тобто в попередньому році в цей час вже було десь близько трьох чи чотирьох, чи навіть може і п'яти тисяч гривень. Далі, грудень. В грудні ми заплатили майже дві з половиною тисячі гривень за опалення нашого будинку. І потім нас чекав один дуже неприємний сюрприз. До нас приходить тьотя, яка знімає показники. Вона приходить до нас раз в півроку, здається, в червні місяці і в грудні місяці. І вона знімає показники, і в січні дві тисячі двадцять п'ятого року ми отримуємо платіжку сім тисяч шістсот двадцять гривень. Тобто в нас там щось ми не допо-, якось подали не так, як потрібно, щось там воно не списалось, перенесло з іншого, і в січні ми платимо сім тисяч шістсот двадцять гривень. І в лютому місяці нам прийшла платіжка на три тисячі двісті гривень. Тобто це платіжка за січень місяць. Чим більш на дворі холодно, тим більше ми платимо. Але фасад працює, пільговий тариф працює, і це нас влаштовує. Думаю, що в цьому місяці, тобто вже в березні за лютий, ми заплатимо Десь, ну, більше. Я думаю, більше, тому що у нас було десь два чи три тижні, коли на дворі постійно йде мороз. Вночі до мінус двадцяти, а вдень десь від мінус п'яти і до мінус десяти. Е, тому в наступному місяці платіжка буде гірша. Е, також я вам це все поприкріпляю, всі ці скріншоти з наших електронних кабінетів, та там буде вказано, скільки кіловат ми напалювали в кожному місяці, щоб ви для себе це розуміли. Е, який висновок зробив я? В середньому будинок сто тридцять квадратів, якщо він опалюється теплою підлогою, е, він напалює в міжсезоння, тобто в осінь та весну, е, десь до півтори тисячі кіловат. Коли це зима, то від півтори тисячі до трьох тисяч кіловат. Але все залежить від багатьох факторів: від якості ваших вікон, від вашого фасаду, від ваших стін, від того, як утеплена стеля і так далі. На-, навіть від того, скільки людей і коли ці люди проживають в цьому будинку. Е, і вам варто це все враховувати. Дивіться, на зараз, е, в нас одним, одним єдиним додатковим джерелом опалювання в спальні є кондиціонер. Ми плануємо доставити ще інверторних кондиціонерів в інші кімнати, але це буде більш для охолодження. І так як я казав в якомусь прямому ефірі, що е, ми хочемо на літо зробити е, дуже круту штуку, це купити або самостійно зробити переробку в тепловий насос з інверторного кондиціонера та інтегрувати це все в нашу систему опалення. Бо якщо порівнювати тепловий насос та звичайний електрокотел, то там просто земля і небо по цінах. Котел наш на дві тисячі двадцять четвертий рік були моменти, що я рахував, коли, скільки він бере за одну добу кіловат. І це було десь близько ста - ста десяти кіловат за одну добу. Якщо це тепловий насос, який працює двадцять чотири на сім, то він бере, ну, максимум, максимум, це п'ятдесят кіловат. Це максимум, що це може бути. Е, і то п'ятдесят, це я трошки даже завишив цю планку, тому що е, ті огляди, ті відео, які я дивлюсь, то в людей вони беруть, ну, двадцять п'ять кіловат за добу, тридцять кіловат за добу. Ну, тобто тридцять і сто десять. Якби різниця по грошах, вона дуже суттєва. Е, тому я хочу зробити цей проект. Я цей проект обов'язково викладу на YouTube, як ми це все робили. А, і я хочу, щоб ви це побачили та інтегрували в свої будинки. Ну, якщо у нас це вийде. Бо я дивлюсь людей на YouTube, в них все виходить. Я сподіваюся, що вийде у нас і вийде і у нас. Дякую, що ви подивились це відео. Було дуже приємно. Сподіваюсь, що вам все сподобалось, ви все зрозуміли. А, якщо є можливість, підключайте газ. А якщо є можливість, ставте тепловий насос. Бо електрокотел, він жере дуже багато ваших грошей. Це факт. Тому дякую вам, що подивились. Підписуйтесь, не забувайте ставити лайки та коментувати. Пишіть свою думку, ми все читаємо, на все відповідаємо. Всього вам найкращого.
Світло ми підключили восени двадцять другого року. І з цього часу по зараз, тобто по лютий місяць двадцять п'ятого року, в нас вже накручених двадцять шість тисяч кіловат. В загальному і день, і ніч, але ви просто вдумайтесь в цю цифру. Я ходив, е, нещодавно до своєї бабусі в квартиру, яка в ній проживає тридцять або сорок років, і там на лічильнику накручено всього п'ятнадцять тисяч за все життя, яке вона проживає в тій квартирі. А тут накручено двадцять шість тисяч за два роки. Тому робіть висновки самі, ну і побачимось далі.